Ну і Динамо сьогодні приймало Волинь у чемпіонаті, знаючи про те, що Шахтара трати очки, команда Сергія Реброва, знаєте, з особливим натхненням, ну і чесно кажучи, про той волинь, про той Волинь, яка зараз перед своїми вболівальниками виглядає. Ну, я не думаю, що кияни могли мати якісь проблеми. В принципі, вони їх і не мали. Давайте подивимося, як відбувалися події у цьому матчі. Е, дуже швидко, бачите, 16-та хвилина почалися. Проблеми в обороні. Дуже багато молодих футболістів вийшло у стартовому складі Волині. Знову ж таки, молодий Деда, є якісь певні проблеми з травмованими футболістами. Був скандал після Кубковому поєдинку, ми про це поговоримо. Ну, але в будь-якому разі, Волинь про атаку не думала. Не думала. Ну, ну, Дінамо заставила їх тільки оборонятися. І настрою Дінамо після неудачної гри в Кубці. Я думаю, тут лишніх... Каких-то слов не надо было говорить. Кусаты хотели... можно? Покуса... Они... они кусали, но. На 82 й хвилині перший удар. Эдуард. Но... Ну, я понимаю, но это на сегодняшний день значит, уровень волыни. И Динамо заставило их просто отбирать матч. Мы не будем мяч, не будем забывать, что и удаление. Поэтому... Я Про вилучення ми ще обов'язково поговоримо. От, от зараз бачите, атаки. Дуже легко все здавалося от, в першому таймі футболістам Київського Динамо, дуже легко вони заходили у, у чужий штрафний майданчик. Ярмоленко, зновський феєрив, почував себе достатньо комфортно і жодних проблем. От, подивіться, прийом від м'яча. Тут от, половина футболістів українського чемпіонату не вміють так приймати м'яч, як мій Сергій Ребров. Правда ж, Максиме? Не знаю. Я із запасу нікого не пам'ятаю. Ну, Як половину с... сейчас они меняются, так и ребята. То, перша молоді. жовта картка Шабану. Выправдана? 26 хвилина. Ну, ну, насчет покусать, так выправдано. Ну. Ну, Нашел, ну, Він попытался перехватить, не успел. То, значит, ну Вступив Вступил в борьбу, дал по лапам, ну получил не карточку. Не успел. Для мудали. Дуже легка комбінація. Ну, в принципі, дуже здорово розіграли футболісти. Ну, Саме головне, якщо це була передача в одне касання. Тому що сделали одне лишнє і вже нічого би... Никакого момента уже б не было. Вот и это вот, да. защитник. Защитник как раз думал, что да, лишнее да. касание сделал. Как раз читать, да, пошел, думал, что человек будет обрабатывать. Он в одно отдал. Ну и все. Ну, в принципе, два касания в штрафной дать, третьим забить это многовато времени для Эрмолинка. Для Там любого на ну, ну, ну да. Три было да. касание. Знову Ярмоленко, подивіться, прибирає двох під себе, Кравченко страхує, не встигає підстрахувати і гусів. Мы Ми... Коршун. Просто. Прост! Если честно, сразу подумали, что это кто-то из защитников. Ну, или... Или так, -так, -так, -так выпрыгнули или, ну, или да. защитники, просто завис, что-то не поняли сначала. вообще. Подача здесь штрафного майданчика пошла, но достать достаточно лаку, я говорю, Ярмолк себя почувал очень комфортно в этом матче. Так само, но как Что мне... делать, ну, на скорости, ну, пространство есть. Нестандартно, не ушел под левую, то есть опять же тоже начали читать, тут э, Кравченко э, вроде должен был подстраховать, а он тоже самое пошел читать под, под левую удар, ногу, да, да, под левую ногу. Тут э, обычный финн спокойный, бывает, два человека пролетел. Ну и передача отметим мягко с правой ноги. Кто говорит, что у Ярмоленко нету правой ноги? Ну, вот здесь она вообще есть. комбинация шикарная. И вот, здесь вот поехал. Он, конечно, да он не туда, куда надо. То есть три гола такие. Не сказать, что -то... не сказать, что кто-то там дать. ну не успевает на какую-то долю секунды. Динамо делает все быстрее. Даже как-то в таком стиле удивительно все в касаннях, все быстро Хотели бы поймать, даже не поймали би такое ощущение. Если бы даже хотели ударить там или сбить там что то как-то ну вот здесь вот единственный подкат такой куча не снега. как розумієте, розумієте, ви мене зараз підводите до того, що ну в принципі напевно, всіх підводити і по цьому одну просто кусмічне динамо, правильно. Просто космічно. Вы вот це... было бы добро, фоне... как не попередній матч. Нет, на фоні ми говоримо, на фоні Волині На фоні Волині. Динамо... не давайте шукати, давайте і в цьому питання? опытание. На фоні Волині і Динамо. там люди не вміють грати в футбол. Чому не вміють? Ну, конкретно в этой игре Динамо было наголо усильнее. То есть мотивировано полностью. І Валынь это... Сейчас не та волынь, которая была еще греблена. А чему она не та? А что та? там ну, тако? А ну, там зна... такая? Ну, вот у вас желтая каркашиба. Ну, вот это неоправданная желтая карточка. В принципе, там еще есть защитники, которые тебя могут подстраховать, люди. Да там бигты, как дубы сарабки. Що? Ну, еще Дури. и. Ну, когда не хочется бежать, будем ловить руками. Вот вторая. Ну, зная, что у тебя есть желтая, он осознанно, получается, шел на вторую желтую. Так получается? Ну, Знаю, что у тебя есть желтая. Зачем руками ловить в центре поля человека? Оці, от от, знаєте, якби незрозумілі якісь певні речі. Ну, знаєте, якби, е, е, я казав Валерій Васильович, каже, я ми з паніманням відносимося к вашому ніпаніманню. <рес> так само, от і ми. Ну, дуже багато чогось, ну, такого знаєте, ну, незрозумілого. От ви кажете, там, і другий тай. Другий тайм моментів так само було дуже багато. Волин спробувала щось там хоча б кілька разів вийти в контратаку, але в принципі цього не вийшло. Ви мені поясніть, а чим Волинь відрізняється від того, якою вона була рік тому чи два роки тому? Що там, футболісти гірші? Я думаю, що перспективи. В голові все одно це є. У футболісти. Ви розказуєте про те, що футболісти виходять на футбольне поле закрою, так, довжні да, так виходити. Повірте мені, що в них фінансова ситуація одна з найкращих взагалі в Україні. Ну, значить, це біда. Тех людей, которые руководят командой, почему футболисты получают стабильно зарплаты, которые, например, выполняются все контрактные условия, если это так. И они не хотят играть в футбол. Скажем Ещё так, там и команда є, собирается є, є, сниматься. Собирается сниматься. Есть Ем запрымки с финансовым станом, тобто, а они не критичны. Как команда сниматься, собирается, да, объясни. Гроши платят, вы выходит ну, сегодня и далее. А играть. как она снимается? Вот то есть мы сейчас сидим и говорим, мы знаем, что вот Волынь хочет снять. И ничего. Вот ну, какая, какая перспектива да у этой просто команды, да чтобы так, мне скажите, мы играть не будем, вы занимаетесь, а гроши нам не треба. Почему так вы же выходите, вы же, они за зарплату ну, стоят в Вот они и за зарплату играют. Как могут. Здорово? не очень. Бегать на, сегодняшний день, значит, некого других поставить, те, которые будут играть. Мотивации у людей нет. Ну, мотивация для футболе это одно мотивация из самых главных. Мотивация профессионалов – это заработная плата, правильно? Футбол это не разделяется только на деньги и только на, э, на отсутствие денег. Футбол это футбол. Это многогранный. Какое-то можно. время можно. Какое-то время, Какое время можно. Но Если... это будет не профессиональный футбол. Это будет любительский футбол, аматорский, как угодно его называть. Хоть и, и даже команда будет играть в профессиональной футбольной лиге, это будет аматорский футбол. Мы уже много раз говорили: требуется этих футболистов что-то некорректно. Мое мнение. Снимайте команду. Тоді виходить вот частний приход. Тоді приходить і кажете, що ми грати не будемо. А хто Якщо... буде грати? Прийдуть інші, місяць поіграють за обіцяння. Макс, ми і зараз ми зараз сам. про конкретний випадок про Волинь говоримо. Я розповідаю, що там є якісь певні, ну тобто там виплачуються гроші, закриваються якісь певні борги. У нас є команди, які по півроку з липня місця зарплати не бачать. Когда говорить... і коли виходять команди, футболісти і розказують, що про то, а нам ще треба перспективу, а потім нам ще треба преміальні, а потім ми ще випадково програли, а потім ще давайте нас в нічні клуби повозіть. Ну у нас нет задач. От у мене нет турнірних задач. Скажіть мені, пожалуйста. От мені говорить мой Макс, президент, говорить у нас нет не турніру. Прекрас... Ми знімаємося. У мене є прекрасний приклад Кривбаса. Прекрасный, була... грошей. Они думали, они хотели, ждали, що что что-то наладится. там же було чітко зрозумело. Почався процес банкротства? Було... Почався процес банкротства. Команда дограла себе вирішив. Тому що люди думали про те, а що ми, вони ми повинні... Ми закінчимо цей чемпіонат, буде, що буде. Але ми будемо в той формі, і о нас будуть говорити то, і наше будущее залежить от того, как мы будем доигрывать этот чемпионат. Так что теперь мы будем уровня будемо об'єктивні. Да. А ці люди, значить, просто доігрують. Ми будемо об'єктивними в крівбасі, Том, якщо ми беремо и і Волинь это, как говорят, в Одесі дві більші разниці. Я просто хочу сказати, що в Волині зібрані достатньо кваліфіковані футболісти, які пограли на серйозному я не, рівні. Пограликалася національні збірни. Вони повинні нести відповідальність перед тим перед тими болівальниками і робити все для того, щоб все таки довести, що вони профпридатні. правда? ж?